Це Cupra Leon V Z, чи не єдиний гарячий хетчбек на українському ринку. І спідометр тут розмічено до трьохсот кілометрів на годину, що в моєму дитинстві означало, що ця тачка швидка. Під цим капотом встановлено бензиновий двохлітровий турбодвигун на триста кінських сил і аж чотириста ньютон-метрів. І цей двигун із назвою Е А тридцять вісім концерн Volkswagen ставить усюди, де потрібно багато потужності з відносно невеликого об'єму. Спаровано його із семиступеневою D S G D Q триста вісімдесят один з мокрими зчепленнями, це для задротів. В машини тільки передній привод і є блокування переднього диференціалу. Першу сотню ця машина може розміняти за п'ять і вісім секунди, принаймні сьогодні вона в нас так поїхала. І головне, що вона своїм лонч-контролем не стомлюється це робити декілька разів підряд. І перше, що нам треба знати про це авто, що воно відноситься до прекрасного виду автомобілів під назвою гарячі хетчбеки. Колись давно хтось в автоіндустрії зрозумів, що якщо двигун поставити поперечно з коробкою попереду, і ви зможете цю всю силову установку швидко запихати сюди, в передню частину машини, то у вас буде більше місця в салоні, і це буде дешевше. Так з'явилися хетчбеки, практичні, дешеві, і тому кожна майже родина в Європі могла собі дозволити машину. Ну, кожна, хто працювала і щось заробляла. А потім хтось інший, явно сидівши на важких речовинах, сказав, а давайте запхаємо туди потужний двигун. І це було просто геніально, тому що вам більше не потрібно накоплювати величезні суми грошей, щоб отримувати задоволення від водіння. Так і з'явилися гарячі хетчбеки. Оригінальний Golf джі ті ай, Peugeot двісті п'ять джі ті ай, ну і от вся ця компанія. І, як на мене, це один із найкращих видів автомобілів для петролхедів, тому що у вас все ще практична машина і зручна на кожен день, яка має перчинку і може задовільнити ваше водійське его. Ну і давайте поговоримо по порядку і почнемо з практичності. Трошечки нудно, але про неї треба поговорити. Чи практична Купра? Угу. Тут в нас все із цим добре. Відкриваємо багажник, тут під правим ліхтарем кнопочка і бачимо відсік на триста вісімдесят літрів, який можна збільшити, поставивши підлогу отак от вниз, або Зменшити, але тоді в нас буде рівна підлога, якщо ми будемо складати сидіння. Тут в нас є докатка, сабвуфер системи Sennheiser для музики, і також він дуже якісно обшитий, ця поличка знімається, а ще можна скласти заднє сидіння, і фактично, по практичності ця машина нічим не гірше, ніж звичайний Leon чи Golf. І також ми бачимо, що у нас формується рівна підлога, тому з практичністю тут позаду, з вмісткістю багажника, тут все чудово. Позаду тут теж купа місця, якщо ви не мутант на два метри, у мене метр сімдесят шість, я сиджу сам за собою, тут в мене купа місця, над головою просто купа місця, дійсно у машини довга база і дійсно тут в чотирьох можна абсолютно нормально їздити, знову ж таки, якщо ви не мутанти. Плюс є підлокітник і третя зона клімату, ніфіга собі, класна комплектація, і це в базовій, в базовій комплектації буде. Попереду у нас також багато місця, зручні дуже оці от напівковші з приємним матеріалом. Дизайн викликає таке відчуття, ніби взяли сучасний Volkswagen, поєднали із Lamborghini, і от вийшла Cupra в нас. Багато таких золотих акцентів, яскравих деталей, кнопка запуску двигуна отут, от кнопка перемикання режимів тут також на кермі, це мені подобається, мені подобається форма керма. Також це типовий для Volkswagen сучасного інтер'єр в плані ергономіки, а також це означає, що в нас дуже така посередня камера заднього виду, також типова для всіх сучасних Volkswagen. Ну і ще я посварив трішечки, що в дуже непоганому за матеріалами інтер'єрі оця от накладка типу під карбон виглядає дешево, і оці от пелюстки з таким глянцевим пластиком якось теж мені не дуже подобається. Але в цілому відчуття від цього інтер'єра класні, мені тут приємно знаходитись. В повсякденній їзді по звичайних дорогах Leon дуже радує, тому що в комфортному режимі це прям звичайний гольф або Leon, а це означає, що вона класно працює, клімат, чудова ергономіка, дуже зручні сидіння, оці напівковші прекрасні. Я прям хочу в них розтіктися і сидіти максимально довго, наскільки це можливо. А це вже означає, що машина класна, тому що сидіння, нагадую, це пів машини. І головне, що тут у вас немає ніяких компромісів, які ви повинні робити на спортивність цієї машини. Тому що от перед тестом Леона я поїздив на Mazda M X п'ять, у нас був тест-драйв, і також на Subaru B R Z, пригнав її з Запоріжжя в Київ. Так от у B R Z кліренс настільки ж низький, наскільки низький ай к'ю у типів, які шашкують по місту. Тут в нас дванадцять сантиметрів, і це, здається, типу небагато, але насправді отут у нас зараз погана дорога, ями і абсолютно немає проблем. Ми навіть їздили по дуже поганих дорогах по селам і, знаєте що, абсолютно звичайна машина на кожен день, просто трішечки треба обережніше, і також мене радує, що в нас нормальний захист двигуна. І виходить, що у нас от просто ми їдемо, нам абсолютно комфортно. Чудові сидіння. Єдине, що, можливо, шумоізоляція трошечки засмучує мене, тому що доволі шумний у нас і колеса, і двигун, але ж це все ж таки спортивна машина. От ви розвезли всіх дітей до школи, дєвіря, сваху, тещу, і вам Залишаються ваші п'ятнадцять хвилин до роботи. І ви переходите в наступний режим, він називається в нас Performance. У нас одразу коробка переходить в спорт, понижує передачу, відгук на педаль газу стає в нас трішечки більш активний, але все одно є затримка. І він відповідає спортивному режиму в Гольфі джі ті ай. В нас е, трішечки затискається кермо, затискається підвіска, і машина стає в нас більш зібрана, але при цьому в нас все ще дуже непогана енергоємність, вона навіть краще стає, тому що в нас жорсткіша підвіска, і на високому ходу ми можемо не боятися ям. І довго в цьому режимі ми затримуватися не будемо, тому що, ну, це приблизно як спорт в Гольфі джі ті ай. Перед тим, як ми перейдемо в наступний режим, який називається Cupra, я хочу зробити невеличку ремарку. Бачите, в чому справа? Після дизельгейтного скандалу компанія Volkswagen ніби перестала бути самою собою. Постійні звільнення в керівному складі, невдала електрична програма. Вони ніби вибачаються перед всіма і намагаються вгодити кожному. І це зовсім не відповідає духу бренду, який на початку нульових запхав величезний дизельний ві десять в сімейний кросовер. Ну не могло ж це зникнути. І дійсно, цей дух нікуди не зник. Вони просто взяли і запхали оцей от весь свій інженерний авантюризм і бунтарство в режим Cupra, що є в цій машині. Оцією прикольною кнопкою на кермі вмикаємо режим Cupra, вимикаємо систему стабілізації, затискаємо дві педалі, вмикається лонч-контроль, старт! <laughs> І тут ді ес джі в цьому режимі з двигуном перетворюється на відбійний молоток. Поворот, гальмуємо, гальмування чудове. Ці гальма, а машина... Але машина настільки точна, наша Cupra, я маю на увазі, що мені, в принципі, пофіг, що мені хтось завадив в повороті, я можу його об'їхати. Дуже точна педаль гальм, хоча вона має в нас електричний підсилювач, і ми вже розігналися до шалених швидкостей, <laughs> трішечки скинемо. І я можу буквально по міліметрах дозувати гальмування і зупинитися там саме, де я хочу. Але головне в режимі Cupra не точність педаль гальм, не кермо, не затиснута підвіска. Це все, в принципі, буде у вас і в Гольфі. Головне тут це налаштування ді ес джі та двигуна. Тому що в цьому режимі ними буквально можна розрізати м'ясо. Настільки вони гострі прям стають в режимі Cupra. Дивіться, от у нас режим Cupra, четверта передача. Буквально розгон на п'ять кілометрів на годину радує вас як дитину. Пам'ятаєте, я вам казав про те, що у тих, хто шашкує в місті, низький рівень ай к'ю. От в режимі Cupra тепер це ви та людина з низьким рівнем ай к'ю, тому що ви будете на ній шашкувати в місті. Це, чорт забери, дуже весело і дуже швидко. Ця машина мене просто вражає своєю швидкістю і Потім ви наганялися, накаталися, проїхалися по своїх улюблених дорогах з роботи додому, зробили декілька аварійних ситуацій в місті. Сподіваюся, такого ви не робите. Проїхали пару поворотів цікавих, як я зараз. І все. Перемикаємося в звичайний режим під назвою «Комфорт». І знову у вас звичайний Leon з розходом палива в десять літрів, тому що в Купрі у вас він був п'ятнадцять, от тільки що малювало. Все, у нас спокійно, їдемо, комфортна підвіска, нормальне розслаблене кермо. І в цілому ви в звичайній машині, яка просто має запас потужності. І навіть якщо ви захочете його використати, це буде плавно. От я натиснув на педаль газу, і ми поїхали, як в будь-якому звичайному сучасному вагу. І побачила вона машину попереду, попередила мене про це, в нас системи безпеки, нормальний задній ряд, нормальний багажник. І це повноцінна машина на кожен день. І ще в нас дуже коротка рейка, і тому, щоб розвернутися, вам потрібно дуже мало дій зробити. Прекрасно. І тут я просто не розумію, чому цей клас гарячих хетчбеків зараз в нас вмирає. Тому що це класні машини, це, напевно, найкращий клас для автолюбителів. Ніяких компромісів на спортивність, у вас зручна практична машина з можливістю в одну кнопку перетворити її на дурний спорткар. І їх в нас чомусь не продають, і продажі падають, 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 і всі хочуть кросовери. Але в цій машині, знаєте, що я вам скажу? Любителі кросоверів. Смокчіть крокодила, я обираю <laughs> Cupra Leon V Z. Це так весело. Поки ви дивитеся відео із Купрою, для вас невеличкий спойлер. Ми вже знімаємо таку от Subaru B R Z S T I T S. І вона швидка. І щоб поставити найшвидший час на колі, нам потрібно заправитися якісним пальним, тому ми заїхали на ВОГ. А ще в нас закінчився поліс О С Ц П В. Це означає, що його треба заново оформити і зробити це зручно в застосунку ВОГ Pride. І якщо оформити його до восьмого серпня цього року, то ви станете учасником акції, в якій ви отримаєте плюс п'ять гривень за літр бонусами за заправку бензином чи дизелем, а також три гривні, якщо заправлятися газом. Це за одну заправку до тридцять першого нуль восьмого. Також учасники акції отримують п'ятнадцять відсотків кешбеку на карту Pride і зможуть виграти триста літрів пального. Буде десять переможців, які отримають по тридцять літрів. Результати розіграшу восьмого серпня на офіційній сторінці ВОГ в Інстаграмі. Подбав про безпеку, ВОГ подбає про тебе.
А ще гарячий хетчбек повинен бути вигідним. Чи вигідна Cupra? Ну, дивіться, вона коштує в нас в базовій комплектації, фактично в нас комплектація одна, і далі ви наповнюєте її із конфігуратора. Вона коштує от в ній сорок одну тисячу доларів, і комплектація в нас класна, трьохзонний клімат, адаптивний круїз-контроль, є блокування диференціалів, класні гальма, ну, фактично, от як наша машина, в нас тільки додані а, матричні фари. Так от, сорок одна тисяча доларів, так само, як коштував Гольф, коли він в нас був, а його зараз в нас немає, але, і це але в нас тут велике, Гольф був доступний в нас із двигуном на двісті шістдесят п'ять кінських сил. А тут, як ви знаєте, їх цілих триста. І фактично ця машина є повним аналогом джі ті ай Club Sport, який в Україні не представлений і ніколи не був і ніколи не буде представлений. Але в Німеччині Club Sport коштує десь сорок вісім тисяч євро, що значно дорожче, ніж ну, от аналогічно йому Cupra у нас в Україні. Тому, да, напевно, це вигідна пропозиція, особливо на фоні конкурентів, яких немає. Фокуса ес те в нас немає, Hyundai ай тридцять ен немає. І, ну, виділити можна хіба що отой от Mercedes А-класу з додатком ей ем джі, він потужний, але він дуже дорогий, тому що навіть базовий А-клас коштує десь п'ятдесят тисяч доларів, тому фактично в неї немає конкурентів. Можливо, от колись з'явиться джі ті ай, але він буде слабший по двигуну. Тому да, прикольна машина і прикольна пропозиція на ринку, як на мене. Сподобалася Cupra? Переходьте на сайт bycar і розберіться із комплектаціями та цінами. А якщо щось буде незрозуміло, залишайте заявку, і ми вас проконсультуємо також по наявності цих машин, а і також підкажемо, що ще ви можете роздивитися в своєму бюджеті і під свої потреби. І часто я особисто консультую клієнтів, які там залишають заявку. Тому, друзі, чекаємо вас на сайті bycar in ю ей. Що ж таке взагалі Cupra? Ну, колись так називалися заряджені спортивні Сіати. А у вісімнадцятому році цю назву вивели в окремий бренд. Seat тепер в нас базовий вхідний бренд в світ Volkswagen, навіть нижче, ніж Шкода. А от Cupra стоїть таким окремим брендом у нас, і в нього дуже цікава філософія. І зрозуміти її можна, прийшовши в київський салон. В них є гоночний симулятор, вони спонсорують чемпіонат України з картингу. Також ця машина, саме ця машина була сейфтікаром на а, серії Time Attack українській. Ну і ще в них в салоні стоїть спортивний болід серії TCR. Вони прямо нам кажуть, ми бунтарі, ми спортивний бренд і ми за те, щоб бути яскравими, цікавими, емоційними. І це мені дуже подобається, тому що коли я тільки переїхав в Київ, ще тоді працюючи в автосалоні Volkswagen в Запоріжжі, я здивувався, що в багатьох київських салонах менеджери виглядали так, ніби вони ненавидять своїх клієнтів, свої машини і свою роботу. Їм було просто пофіг на клієнта, коли ти заходив в салон. Не в усіх, але часто я таке зустрічав. І от в Купрі, коли я спілкуюся із керівником відділу продажів, і він мене питає, де краще займатися картингом чи купити захист для ребер для картингу, і він прям горить своєю справою, він розказує про технічні нюанси, от прям видно, що в людини горять очі. Це дуже, якось, знаєте, дуже приємно, дуже приємно мати справу з такими людьми. І оце от філософія Купри, можливо, дозволила саме цьому бренду дуже яскраво вийти на український ринок, тому що нам всі кажуть, що спорт нам не потрібен, цікаві машини нам не потрібні, нам давайте електрички. Але ж от Купра вийшла і фактично дуже класно продається, і всі про неї знають і купують, і саме молоді люди. Це, як на мене, показник того, що а, справжні цікаві автомобілі нам все ще потрібні. Отже, ми виявили, що Cupra Leon V Z – це класний гарячий хетчбек для їзди по місту. Він практичний, швидкий і веселий. Чудова міська пушка, те, що і потрібно від гарячого хетчбека. Але чи може він бути швидким на гоночному треку? Тут у мене є певні сумніви, тому що Golf джі ті ай, ну, це не швидка трекова машина, якщо його не доопрацьовувати. І Megane ер ес, і Ford Focus ес ті значно ультимативніші на гоночному треку. І взагалі від джі ті ай у мене є відчуття, що це просто топовий гольф. Купра на звичайних дорогах, особливо в режимі Купра, залишає відчуття такої е- дикості. В цьому режимі вона прям різка, швидка, але чи зможе вона це реалізувати на треку і показати гарний час? Ну от зараз будемо дізнаватися. В цілому в нас все для цього є. Великі передні гальма на триста п'ятдесят сім міліметрів у нас диск, плюс у нас великий супорт з двома поршнями, але плаваюча скоба. Видно доволі сильний від'ємний розвал і на передніх, і на задніх колесах, плюс блокування диференціала і можливість затиснути амортизатор в максимально жорстке положення. Як на мене, головним суперником для цієї машини буде Subaru ві ар ікс ес ті ай на напівсліку Federal. Тому що, ну, мені так здається, Mazda ем ікс п'ять наздогнати тут буде нереально. І от з Subaru, я думаю, що ми зможемо позмагатися. Проблема лише в тому, що в нас е, звичайна громадянська гума. Bridgestone Potenza вона називається, і вона дуже швидко е, нагрівається через те, що дуже багато буксує, і вже на друге коло вона в нас перегріта.
Чи є місце Леону на треку? Я вам скажу да. Давайте по порядку. Перше, тут несподівано невеликі крени. Машина дійсно має дуже непогану поперечну жорсткість цього кузова вже в стандарті, в максимально затиснутому режимі цієї підвіски машина їде майже плоско паралельно. Друге, це гальма. Вони вражаюче точні були і на звичайних дорогах, і на треку. Головне, перше, що вони не втрачають свою ефективність, а по-друге, залишаються дуже точними навіть після декількох бойових кіл. Ну і взагалі машина дуже непогано тримає свої температури, тому що мастило на третє коло вигрівалося всього лише до ста п'ятнадцяти градусів, в той час, як, наприклад, Subaru V R X S T I вже просила пощади і просила зупинитися. Ну, звісно, вона старенька, але дійсно машина дуже непогано тримається і швидко охолоджується. Треба дати тільки одне остивочне коло і все, можна знову дубасити. Єдине, що здають оці от Bridgestone Potenza, їм прям, ну, не вистачає зчеплення, воно дуже швидко перегрівається і машина стає слизька дуже, тому що в, після одного круга в них тиск підіймається до два і сім на гарячу, вони прям дуже гарячі, і машина стає дуже слизькою. От шини і тут нас підводять, але <laughs> баланс цього шасі, я на початку думав, що в нас машина важить тисячу п'ятсот п'ятдесят кілограм з водієм, це ніби багато, причому дев'ятсот сорок із них висять тут на передній вісі, і це нібито, ну, не дуже про баланс, але якось їм вдалося так все це налаштувати, що мені тут на треку, по-перше, весело, а по-друге, швидко. Насправді я відчуваю, що ця машина дуже ефективна. Ну і D S G тут налаштовано просто ідеально. Я можу міліметрово дозувати тягу на колесах, просто от натиснув і поїхав. Я навіть не в пелюстках. І що ще мені подобається, що якщо перейти в пелюстки, вона не буде автоматично перемикатися, коли ви у відсічці їдете, вона буде задовблювати відсічку. От зараз майже ми до цієї відсічки доїхали. Ну і ще на нашому маленькому треку Cupra – це поки що єдина машина, яка вмикала майже на всіх прямиках третю передачу, тобто вона викручувала а, двигун свій в шість з половиною тисяч і перемикалася на третю, дозволяла це зробити. Тобто у нас так передаточне відношення налаштовано дуже непогано під цей трек, і це дуже може їй допомогти в заїзді на час, тому що вона, мені здається, привозить максимальну високу швидкість в кінці прямих. І як я і сказав, машина в нас передньоприводна, але баланс шасі, дивіться в нас який. Ми під'їжджаємо до поворота, гальмуємо, навантажуємо передні колеса, розвантажуємо їх, натискаємо на газ, і машина чітко за кермом і дуже нейтрально їде з невеличким андерстіром, який не переходить в якийсь занос. Тобто машина дуже нейтрально з невеличким таким перекосом в сторону андерстіру. Так і повинно їхати класне передньоприводне шасі. І от в нас виходить, що в нас класні гальма, невеликі крени, дуже непогане шасі, класний баланс і дуже класно налаштований силовий агрегат. Що ще потрібно на треку? Класне кермо. І тут ем, невеличка ложка Дьогтю. В режимі Cupra воно дуже зажате, дуже густе, хоча й дуже коротке. В нас рейка з прогресивним нарізаними зуб'ями. Тобто, чим сильніше ми відхиляємо кермо, тим вищий в нас рівень а, передаточного відношення. І вона мені якби не дуже подобається, тому що от в цих затичних поворотах кермо наливається великим рівнем зусилля і не дуже воно інформативне. Тому я в індивідуальному режимі перевів саме кермо в режим просто перформанс, не Cupra. Воно більш легке, там приходить більш чиста реактивна дія, і тоді дійсно можна з цим жити. І, ну, кермо не таке класне, як вся машина навколо нього, але на Купрі, на треку весело. І прямо в стандартному вигляді, ну хіба що, можливо, більш зачеписту гуму сюди можна підкинути, і <laughs> дійсно можна отримувати задоволення. І я думаю, результат. Зараз подивимося, на що вона здатна. Ну що, поїхали швидке коло із Cupra Leon V Z. В нас вийшов чудовий старт, дійсно, launch control в цій машині працює майже ідеально. Підлітаємо до дев'яностоградусного повороту, жорстке гальмування, і тут ми чудово ловимо апекс. Дійсно, баланс цієї машини дозволяє бути дуже точним на цьому треку, а точність тут вирішує дуже багато. І тим часом ми вже підлітаємо до другої шпильки. І тут я хотів би сказати, що завдяки чудовому блокуванню диференціалу на Cupra вдається дуже рано відкривати газ на виході із цих шпильок і показувати дуже високу швидкість в кінці прямих. А тим часом ми спускаємося в секцію трьох апексного повороту. Це дуже важлива секція для того, щоб показати класний час на колі. І в нас вийшло проїхати доволі точно і акуратно. А от чи швидко, ми скоро дізнаємося. І під свист перегрітих Bridgestone виходимо із останнього повороту і фінішуємо! Отже, Cupra Leon V Z. Ну, вона мені сподобалася, тому не треба мені там писати, що все куплено. Дійсно, оглядачу машина може сподобатися. Ми теж люди. Вона має класний баланс, вона дурнувата в місті, і вона радує і веселить вас, якщо треба в режимі Cupra. Якщо вам треба спокійно їхати, ви вмикаєте комфорт і вам класно, ви ніби на звичайному гольфі їдете. І це мені дуже подобається в неї. Класна зовнішність, чудова комплектація, нормальна ціна. І посварити я її можу. І, до речі, я про це не сказав в тесті, за те, що вона ну прям шумна. В неї багато двигуна, багато коліс на трасі, і їздити по трасі на довгій відстані тут буде шумнувато. І це трішечки засмучує. Ну і також я не до кінця зміг подружитися із цією рейкою, дуже короткою, яка в нас має перемінне передаточне відношення. Все ж таки, мені подобаються більш звичайні рейки. І тут я вважаю, що можна було ще краще попрацювати з кермом, але це питання на любителя. А в цілому мені машина дуже сподобалася. Але який час вона показала на нашому колі? І чи змогла вона обігнати Subaru V R X S T I? <laughs> Да, змогла. Це Якби було доволі, ну, не очевидно, але, можливо, я це припускав. І вийшов в нас час. У Subaru він був сорок вісім і сім ходом. Купра ходом проїхала сорок шість сімдесят вісім. І швидше від неї на цьому треку була тільки Mazda ем ікс п'ять на напівсліку. Вона проїхала на дві десяточки швидше, і це було час сорок шість п'ятдесят один. І важливо, що ходом Mazda ем ікс п'ять на кайловерах а, з тюнінгом двигуна невеличким проїхала на Michelin Pilot Sport, щоправда, вбитому в хлам, на цілу секунду повільніше, сорок сім і вісім. Отже, Cupra в нас стає другою по абсолютному часу на колі, чіпляю. І зараз ремарка для задротів. З місця вона проїхала сорок сім і п'ять, це на секунду швидше, ніж Mazda, Mazda ем ікс п'ять на Michelin Pilot Sport. Ходом на секунду також швидше, ніж Mazda на Michelin Pilot Sport, і на дві десятки повільніше, ніж ем ікс п'ять на напівсліку. І це шок. Для мене це шок, тому що, ну, Mazda, здається, на повільному картодромі повинна бути імбою. Ні, ми подивилися телеметрію, і Cupra, вона найшвидша на всіх прямиках. Вона дуже класно реалізує виходи з поворотів, блокування класно працює. І також я розумію, що із Mazda я міг витиснути більше, але я собі поставив умову, що я не буду там дуже багато тренуватися. От сів, сходу поїхав, наскільки машина мені зрозуміла, і наскільки вона дозволяє сходу поїхати швидко, от настільки і буде вона мати час. І дійсно Cupra сходу поїхала дуже швидко, і також в неї дуже підходить передаточне відношення під цей трек. Вона всі прямики по швидкості вигравала у всіх. Вона дуже швидка. І чекаємо Ford Focus ес ти, хіба що із передньоприводних платформ. Не знаю, чи зможе він її побити. І, ну, завадив мені тільки оцей от комплект коліс, який дуже сильно буксував, вигрівався вже на друге коло і втрачав зчеплення, тому що тиск підіймався аж до два і вісім. Отакі виводи! Круто, да? <laughs> Ми майже обігнали, навіть обігнали Mazda ем ікс п'ять на Купрі. На цьому в мене все, друзі. З вами був проект bycar. Якщо вам таке подобається, підписуйтесь, діліться з друзями, ставте коментарі, ставте лайки і чекаємо вас на нових відео, тому що ще їх буде, сподіваюсь, дуже багато. Пока! Какой закат классный.
Oh, Black Betty, Bam, Oh, Black Betty, Bam, Bam.
Сняли, домой. З'їмо по, э, этой, по, по, порозтягаю і, і млин, млинчикам. Э, частина алюм... Еще раз. Давай еще раз. Весь дубль.